Кілька років не працює. В одному з ліцеїв Чернівців оновлюють харчоблок.
Харчоблок у Чернівецькому ліцеї №20 неодноразово викликав нарікання санітарних служб. Занедбані підлога, стіни та обладнання. Готувати їжу для дітей було неможливо, тож харчоблок уже кілька років як закрили.
Він потребував капітального ремонту. І то роками шукалися кошти. Дякую, що вони знайдені на кінець-то, і дякую, що вони вже розпочаті ремонтні роботи. Маю сподівання, що всі санітарні вимоги до даного приміщення будуть виконані.
На ремонт приміщення з міського бюджету виділили майже 1 800 000 гривень. Планують повністю замінити підлогу, оновити стіни та стелю. Тут проведуть також сучасне освітлення, водопостачання та каналізацію. Закінчити роботи планують до початку другого семестру. На час ремонту їдальню відділили від харчоблока і сюди під замовлення привозять їжу з сусідньої школи.
Так званий варіант кейтерингу, коли готується в іншому приміщенні, до нас завозяться готові продукти, роздача відбувається прямо в обідній залі. Ну, мабуть, не оптимально, не найкращий варіант, але виходячи з умов, впоралися, нарікань з боку батьків, педагогів, діток немає.
Кухарі розповідають, до таких умов підлаштувалися. Проте на відкриття оновленого харчоблока чекають з нетерпінням.
Люблять найбільше діти наггетси і макарони. Це їхнє любиме блюдо. Ми все привозимо в термосах, все в гарячому, все в закритому. Воно тримає дуже добре тепло. Через кожні 2 години нам довозять. Як щось закінчиться, ми так чекаємо, ми чекаємо. Ми чекаємо навіть на нове обладнання, щоб у нас було на харчоблокі. Як буде гарний ремонт, ми хочемо, щоб було у нас гарне обладнання.
Обладнання планують оновити вже після ремонту, кажуть у ліцеї. А у міській раді додають, освітня галузь нині в пріоритеті. До модернізації українських шкіл та садочків хочуть долучити й міжнародних донорів.
Для того, щоб ми могли запустити ці роботи, нам потрібно мати проектно-кошторисну документацію. Тому ми зараз працюємо по чотирьом садочкам, по одному з них вже ведуться роботи. Там у нас є теж частково фінансування, близько 100 тисяч євро, ми виграли грант. І також на фінальному етапі тендерні процедури по колишній шостій школі. Зараз це 18-й ліцей. Тобто ми, в принципі, очікуємо на те, що суму в розмірі 800 тисяч євро профінансують міжнародні донори.
Загалом нині ремонт триває у шести освітніх закладах Чернівців. Ще у трьох завершують тендерні процедури. Відновлюють не лише харчоблоки, а й дахи і фасади. Олена Крячко, Діана Чігак, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.